У нашій студії Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю, пані Марія, вітаю вас та наших глядачів.
Ситуація з фортифікаціями дуже складна, я навіть не знаю, яке слово зібрати, вже багато було сказано, військові говорили, що дійсно нарито багато, кілометри нарити, але єдина проблема, що вони десь у полях вириті, що немає безпечної можливості до них дістатися. Вони нариті таким чином, що абсолютно не захищають від дронів. Ну, зрештою, гроші якісь витратили. Я не говорю про ту частину грошей, яка, ймовірно, пішла в кишені. Кажу ймовірно, тому що суду немає, не можу я звинувачувати людей отак от. Але, тим не менше, які ви бачите шляхи вирішення і чи є вони взагалі? Тому що от щойно почули, Петро Порошенко говорив, що проблема була нагальною ще 2 роки тому. Ну, ми просто гаємо час.
Звісна річ. Так. Ми втрачаємо час, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо завдяки подібним діям озброєння. Тобто той ресурс, в першу чергу людський, який компенсувати дуже-дуже важко. Я вже у вас в студії розповідав, що коли розпочиналась Курська операція, то два моїх близьких товариші, з якими ми товаришуємо ще з 2014 року, за ці 10-11 років вони вже виросли до рівня командирів бригад. Вони, коли заходили туди, по-перше, ніхто з них не знав стратегічної мети задуму командування. Ну, це окрема розмова. Але обидва мені... Це навіть не лікбез з їхнього боку був для мене, а вони висловлювали, у нас довірливі дуже стосунки, вони висловлювали мені свої особисті побоювання, які полягали в наступному, що згідно просто абетки військової, найскладніша операція – це відступ. Всі чудово розуміли, що ми не збираємось там десятиріччями перебувати на території Курської області. Отже, всі чудово розуміли, що рано чи пізно ми будемо звідти відступати, відходити. Так от, в чому складність маневру під назвами? Відступ – це не допустити, аби на плечах відступаючих підрозділів ворог захоплював позиції, власне, тих сил, які відступають. Для цього потрібно було зробити доволі потужні укріплення, адже за той час, поки наші підрозділи перебували на території Курської області, не було таємницею, що ворог там накопичив значну кількість і особового складу, і техніки. І Ну, не передбачити того, що коли наші підрозділи почнуть повертатись на територію України, а мова йде саме якраз про Сумську область, що за ними не будуть перти ота навала російська, яку назбирали в цьому саме регіоні. Він доволі невеликий. Ну, я не знаю. Мені здається, що це навіть дитина могла передбачити. Чому все це було проігноровано, я не знаю. Окрім того, от минулого тижня ми відвантажили саме на Сумщину 1,5 фури антидронових сіток. І буквально ранком наступного дня я побачив повідомлення, що Сумська воєнно-цивільна адміністрація виділила 60 мільйонів гривень на будівництво доріг на Сумщині. Зараз. Я просто взяв калькулятор в руки. Вартість доставки однієї фури сіток, ну, приблизно біля 3000 євро. 60 мільйонів гривень в мене вийшло, можна було завести за ці кошти приблизно 425-430 фур сіток. Сіток зараз не вистачає всюди. Я отримую по 5-10 запитів абсолютно з усіх напрямків. І ми можемо їх завозити набагато більше. Єдине, що стримує, звісно річ, це брак коштів на логістику, саме оці 3000 євро, аби заплатити фуру з Європи.
Тобто це навіть без вартості, ну, не навіть, а очевидно, просто доставка.
Самі сітки безкоштовно нам видають. Самі сітки віддають безкоштовно, треба просто сплачувати за доставку. І от на сьогоднішній день тільки нестача коштів нас стримує в цьому.
А давайте ще, пане Георгію, пояснимо, ну, чи правильно я розумію, що ця сітка – це, напевно, чи не єдине, що зараз захищає від дронів на оптоволокні, зокрема, тому що проти них ж реби не працюють.
Не працюють. На жаль, це один з найефективніших на сьогодні засобів захисту від FPV та дронів, які працюють на оптоволокні. Там справа в тому, що вони є різні, ці сітки. Є сітки для риболовлі, а є сітки для аграрного комплексу. І вони доволі суттєво відрізняються. І ми зараз сконцентрували свою увагу на сітках саме, які застосовуються в аграрному комплексі. Вони дрібні, в кожному рулоні приблизно 10 кілометрів сітки. І вони порівняно з рибацькими, вони набагато легші.
І, ну, я поки що, скажімо так, жодного негативного відгуку від хлопців не отримував. Ми вже декілька фур роздали цих сіток і лише тільки чуємо: дайте, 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 дайте.
Це хтось з європейських партнерів підтримує нас таким чином?
Так, в Європі вистачає і рибацьких, і аграрних ще сіток. Згідно нормативів Європейського Союзу є певний термін, протягом якого ці сітки виводяться з експлуатації. І вони підлягають, ну, не те, що там просто знищенню, а спеціальній утилізації. Якщо брати сітки для риболовлі, то там є певні складові з скловолокна. І це доволі серйозна проблема. Отже, фактично тут, ну, можна так сказати, зацікавлені обидві сторони. Ми отримуємо засоби захисту, а європейці позбавляються, ну, економлять кошти, бо фактично позбавляються від сміття. Але, ну, ми перебуваємо зараз в такому стані, що обирати не приходиться, звісна річ. Тому доводиться дякувати тому, що дають таку допомогу.
Безумовно. Пане Георгію, повернуся з вашого дозволу до теми фортифікацій. Були і журналістські розслідування, які, причому, на превеликий жаль, не зробили якогось сильного розголосу. Мені здається, що просто люди вже настільки звикли до корупційних скандалів. Це дуже сумно, що подивилися цей матеріал, корупція, розкрадають на війську, розкрадають на фортифікаціях, і ніхто не очікує якогось продовження, якогось рішення. Плюс, мені здається, ще велика проблема, що якось розмита відповідальність, незрозуміло, до кого претензії. Хто в нас відповідає за фортифікації? Міноборони, Генштаб, військово-цивільні адміністрації. Ну, тобто знайти якось крайніх, при бажанні, очевидно, правоохоронні органи могли б це зробити, але...
На жаль, ви абсолютно праві. От все це, і не тільки це, можна характеризувати одним терміном. Відбувається рутинізація війни. Це трапилось не вчора, не позавчора. Це явище поступово має нарощуватись. На сьогоднішній день багато, дуже багато свідчень того, що війна для суспільства перетворилась на буденність, на руїну, на щось вже звичне.
А це стосується і ставлення людей до повітряних тривог. Попри те, що з останнім часом зросла кількість і потужність атак, але кількість людей, які відмовляються йти в бомбосховище, вона не збільшилась. Вона на тому ж приблизно самому рівні. Це стосується і рівня допомоги, яку отримують різного роду фонди чи благодійні організації від громадян. Зменшується до нуля. Це стосується і повсякденного ставлення цивільних до людей в формі. От в тилу я маю на увазі. А це стосується і того відео, яке зараз гуляє, на якому скаженіла товпа гупає під пісеньки Сердючки. От все це і свідчення того, що ну, да, відбувається процес рутинізації війни. І величезну роль в цьому, з моєї точки зору, негативно, відіграє чинна влада з першого дня. Абсолютно з першого дня, коли намагались ну, не тільки язиками Арестовича розповідати, що через там тиждень все буде хорошо, я це знаю. А і Подоляк вякав про каву в Ялті. Ні, Подоляк вякав про інтерв'ю на набережній Ялти. А Буданов розповідав про каву в Ялті. Це стосується і подачі, ну, взагалі ворога в інформаційному просторі, як пам'ятаємо всі ці чмобіки, да? Ми знаємо ще зараз далеко не все. Я переконаний, просто прийде час, і ми зрозуміємо, яку неймовірно високу ціну навіть в перші дні вторгнення ми заплатили життями наших добровольців-захисників, яких не треба було в тисі виловлювати, які саме в черги вишукувалися. От саме подібною інформаційною політикою. Ми втрачали цілими підрозділами, коли хлопці на цьому піднесенні, тримаючи енлов, гей, бей, вперед понеслась, та побігли зараз, вон танчик, зараз ми його наздоженемо. Вони за танчиком, а там їх чекають 3-4 в засідці.
І таких випадків, на жаль, було чимало. А врешті-решт, от я бачив відео з Сумщини, двічі вже бачив. А зараз щойно мені надіслали таке саме відео з Харківщини, вибачте.
А що за відео? Що там?
А Зеленський гуляє по окопах. Відповідна там знімальна група, окопи зразково-показові, я взагалі не знаю. Ну, скільки він там може пройти окопом? Ну, 100 метрів, да? Я цілком можу припустити, що це, ну, 300 метрів зробили показуху. Отаку. Бо в реальному житті таких окопів не буває. Щоб там ще й асфальтовою плиткою було викладено, ну, я такого ніколи не бачив. Добре, погуляв, йому там лекцію прочитали з указочкою, там якийсь дядечка, мабуть, головний цей окопокопатель. А головне питання, от просто окопи, ну, ров, да, виритий, а вогневих точок немає. Жодної. І навіть один військовослужбовець знімав таке відео, викладав, от він іде окопом, іде, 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 іде. Окоп є, а вогневих точок немає. Як боронитись, як працювати?
Ну і я так розумію, що є проблема, що ці окопи ніяк не прикриті, що просто ж Збройні сили стають живою мішенню для росіян, для російських дронів.
Ну, цілком окоп прикрити неможливо, це зрозуміло. А для цього є там бліндажі роблять, між іншим, далеко, ну, не така проста конструкція, як на перший погляд здається. Є, я думаю, що зараз вже є, на жаль, ціною багатьох життів. Наші хлопці, хто безпосередньо бере участь в бойових діях, вони вже розробили певні заходи захисту, використовуючи ті самі сітки. Але, ну, треба розуміти, що весь окоп з сіткою захистити це неможливо. Але такі найбільш вразливі місця для цього використовуються ці самі сітки. В мене є навіть фото тут на телефоні, як сітка, але не сільськогосподарська, а рибацька. Вона навіть спіймала міну. Міна в неї вгатила, але не розірвалась. Цими сітками була облаштована позиція артилеристів наших. І от,
То врятувала чиєсь життя.
ну, просто, да, ствол гармати нашої, сітка провисає, і міна лежить.
Пане Георгію, на початку години зачитувала я повідомлення, що там на Сумщині будівництво фортифікацій, як би це, не знаю, там цинічно не звучало, в цьому зараз є сенс, ну, враховуючи ту ситуацію складну, яка є на Сумщині.
Ну, звісно, річ є, а інакше ворог буде сунутися, а нашим захисникам де закріплюватись.
Тобто в будь-якому разі.
Звісно, річ є. Тільки запитання з, вибачте, абсентною лексикою, чому досі це не було зроблено?
І я так розумію, ну це просто для розуміння глядачів, щоб ви пояснили ще місце зведення цих фортифікацій, воно теж абсолютно ж грає важливу роль. Тобто їх не можна будувати будь-де.
Ну, звісно, річ. Да, да. Для цього є фахівці. Це не просто, от я коли був головою Луганської воєнно-цивільної адміністрації, там теж робили укріплення, але ну, не я вирішував, як його ідею робити. Для цього є, в першу чергу, серед військових є люди спеціально навчені, які мають спеціальну освіту військову в цьому напрямку. Вони малюють креслення, показують, де, як, що робити. А задача воєнно-цивільних адміністрацій – реалізовувати ті плани, які вони отримують від військових. Але, ну, на жаль, можу визнати, що іноді буває таке, що робиться через одне місце. От свого часу на Луганщині до мене в гості приїхала одна жінка, яка займала в фінансовій системі України, в контрольно-ревізійній системі дуже велику посаду. І ми разом з нею поїхали подивитись на те, що набудували, які укріплення. Хоча це не моя компетенція. А вона, ну, просто вирішила подивитись, яким чином використовуються бюджетні кошти. І коли ми врешті-решт побачили, що глибина окопа, який начебто зробили, вона навіть коліна не сягає. Я, правда, не хочу брехати, я не можу зараз згадати, чи оця ділянка вона була прийнята Збройними силами на баланс, чи ні. Оцього я брехати не буду. А на межі Донеччини і Луганщини був побудований, я не фахівець, залізобетонний дот. Ну, з моєї точки зору, це така споруда надійна. На висоті, панівна висота, там все навколо, там, не знаю, на кілометри все бачить, це все прострілюється. Але було одне але. Я не знаю, з якого переляку, але бійниці гнізда були розташовані не на схід сторону Росії, а на захід.
Ну, і хоч от і сміх, і гріх, і хоч стій, хоч падай.
Пане Георгію, от на прикладі Ізраїлю ми побачили, як, не чекаючи угоди, догоди, не знаю, дозволу Трампа, просто власними силами, власними ресурсами роблять те, що їм потрібно, ну і фактично змушують Ірану до угоди. Очевидно, в нас, напевно, таких ресурсів немає, щоб нашого ворога змусити до миру. Але тим не менше, оця наша постійна, точніше, гасло нашої влади «дайте, допоможіть» і так далі, напевно, теж від цього варто вже відмовлятися і більше розраховувати на власні сили. Ну, озираючись от на досвід якраз Ізраїлю.
Ну, по-перше, не треба ідеалізувати спроможності Ізраїлю. Якщо чесно, то без системної багаторічної допомоги з боку Сполучених Штатів, я не хочу сказати, не було би вже Ізраїлю, але було б дуже і дуже і дуже важко. Навіть от ті удари, які Ізраїль наніс по Ірану, які я вітаю, дайте третю руку, я ще й третю підніму, вони були б практично неможливі без хоча б розвідувальної підтримки з боку Сполучених Штатів. Вже не кажучи про те, що практично всі ці удари були завдані американською зброєю, так, яка належить Ізраїлю, але це американське озброєння. Між іншим, щодо захисту неба Ізраїлю, то там працюють американські протиповітряні комплекси, але вони не є у власності Ізраїлю. Цікава дуже така колаборація. Сполучені Штати, ну, в оренду здають, захищайтесь, але це наше. І назад нам потім повертайте. Головна проблема, яку фактично зараз поки що Ізраїль не вирішив і без допомоги Сполучених Штатів, ну, дуже складно буде її вирішити, це знищення безпосередньо того ядерного комплексу в населеному пункті Фордо, який знаходиться, за попередніми даними, на глибині біля 60 метрів скальних ґрунтів. І у Ізраїля немає спроможності таких супербомб, щоб можна було пробити от таку. Це приблизно, ну, заввишки як 20-поверховий будинок. У американців є такі бомби, тільки в них, в світі більше нікого немає.
А для того, щоб їх доставити, потрібні літаки, які теж є тільки американців. Це цей легендарний B-2 Spirit. Оце таке чорне літюче крило, таке відоме, страшне. А якби його побачити в реальних розмірах, то ще б страшніше стало. Воно літає 11,5 тисяч кілометрів і на потолку більше 15 кілометрів.
Ну, от я зараз загуглила, так, виглядає дійсно так дуже футуристично, ніби із «Зоряних війн» літак.
Ну да. Так він здатен озброєння нести на борту 18 тонн. Тонн. Не 1800, а 18 тонн на відстань 11 тисяч кілометрів. І, звісно річ, от саме тому Нетаньяху і звернувся до Трампа з проханням по допомогу, бо абсолютно я підтримую цю тезу. Жодної довіри оцим бороданям скаженілим немає і не може бути. І от, не дай Бог, Трампон погодиться на оцю пропозицію, яку ранком оголосив міністр закордонних справ Ірану. Бо ми згодні на угоду, давайте сідати домовлятись, то це буде катастрофічна поразка для Ізраїлю.
А чому? Хіба це не їхня мета була зробити так, щоб в Ізраїлю, перепрошую, в Ірану ніколи не було ядерної зброї?
Для цього треба не угоди з ними підписувати, які вони скасовують так само, як і Путіноїд. А треба знищити, фізично знищити оці реактори, які вони використовують, центрифуги, які вони використовують для збагачення. Це єдиний нормальний, ну і то на півкрок, бо все-таки в ідеалі, та не тільки для Ізраїлю, для всього людства. Це знищення цього режиму аятолістського, який панує в Ірані. Між іншим, нам ситуація, ну, професійний, як сказати, ірановеди, да? Вони розповідають доволі дивні речі. Я, наприклад, цього не знав. Я ніколи не цікавився внутрішньою політикою Ірану, хоча багато документальних фільмів про сучасний Іран дивився. Ну, там доволі сильна опозиція всередині країни у цьому режиму. Етнічний склад населення доволі цікаво. Там біля 35% населення – це не перси етнічні. Там велика дуже азербайджанська діаспора, яка дуже, скажімо так, контроверсійно ставиться до цього режиму діючого. І там начебто може, це елементи пропаганди, але начебто починаються відбуватись певні конфронтаційні дії всередині вищого керівництва. Мова йде про військове керівництво.
Це зараз, початком цих атак Ізраїлю?
Зараз, от саме в ці години, да.
Угу.
Саме в ці години. І, ну, іранські військові, вони... Одна справа пропаганда, яку зранку до ночі валає там черговий аятола, ми завтра всі нашою супербомбою вас всіх гадів сволочей, а ранком ми погодимось на пропозицію, давайте сідати домовлятися, тільки припиніть нас гатити. Це, ну, політична складова. А є фахові військові, які чудово усвідомлюють, що протиставити нічого тим засобам враження, яким зараз користується Ізраїль, вони не здатні, просто не здатні. І Ізраїль, врешті-решт, їх розутюжить, перетворивши все це в кам'яний вік. Ну, я думаю, навіть, ну, є, звісно річ, певний прошарок тих скаженілих фанатиків, але, ну, серед персів я мав досвід спілкування з людьми цієї національності, тепер таки належать до перської нації. Дуже приємні, добре освічені люди. Звісно річ, серед військових теж є такі. Не всі вони шизануті. Тому можна собі уявити, що після цих двох днів ударів, які принесли дуже значні втрати, в тому числі і в лавах найвищого воєнного керівництва Ірану, ну там настрої можуть бути і доволі різні. Не всі готові віддати своє життя з воплями «Аллах Акбар».
Безумовно, але от ви сказали, що там опозиція є досить сильною, але ж Іран вже скільки?
Да.
Більше 40 років під санкціями, під цією пропагандою виросло фактичне покоління ціле, яке теж ми не знаємо достеменно, які там настрої, чи готові вони йти на примирення і зближення відносин з Ізраїлем.
Да. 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 Дуже цікавий момент. Ну, ладно, не буду зараз в деталі вдаватись. Позавчора, здається, в Америці відбулось весілля онучки іранського шаха, який в вигнанні перебуває, з американським бізнесменом. І цей американський бізнесмен, він є етнічний єврей.
Проти любові, як то кажуть, немає <laughs> перешкод.
Ні, я просто я це як ілюстрація проти узагальнень. Далеко не треба робити з древнішої нації перської всіх отих от шизанутих, бородатих.
Але дивіться, я... Безумовно, пане Георгію, ви дуже гарний приклад навели, тому що, ну, якщо це онука, так, шаха цього, то до 79-го року були нормальні відносини між Іраном і Ізраїлем
Абсолютно. Та фото є фото, ну, в 79-му році, коли відбулася революція ісламська, я був в 9 класі школи, мені все це було відверто до лампади, мене більше цікавили футбол, хокей та дівчата. Але я дивлюсь зараз фотографії тих часів, того Ірану. І, між іншим, і Ліван теж саме. Це ж, ну, там просто неймовірна краса природи.
і сучасні країни.
Ну так, абсолютно сучасні країни, сучасні люди. На пляжах жінки в купальниках загоряють. Ну, я зараз таке можна собі уявити, якщо жінку офіційно, легально каменюками забивають до смерті. От в що перетворили квітучі країни оці шизануті фанатики.
Пане Георгію, на цьому